Миру Божого хотіла розповісти свідоцтво Божої слави про жіночку з Північної Кореї, яка не знала Бога, і без жодної провини її засудили до смертної кари, але замість розстрілу її відправили на довічні каторжні роботи в концтабір. І там вона побачила те, що назавжди змінило її серце. Перед її очима стояли християни, які працювали біля розпечених печей, виснажені, спалені, голодні, але не зламні. Їм пропонували свободу в обмін на від... відречення від Ісуса Христа. І жоден з них не здався. Вони мовчки переносили побої навіть тоді, коли на них виливали кипляче залізо, і вони згорали живцем. Саме там, серед криків і оцих страждань, вона вперше підняла свій погляд до небес і промовила: «Ісус, якщо ти є, спаси мене». І сталося диво. Вона вийшла на свободу, покинула концтабір і змогла розповісти світові правду про те, що відбувається в Північній Кореї. Сьогодні вона свідчить, що тільки з Ісусом можна вистояти, зберегти свободу та побудувати гідне майбутнє. Слава Ісусу Христу!